Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я знову до вас. Так як традиційно, кожен раз я до вас виходжу з посудом. Ну, поки що буде посуд, а там дальніше не знаю. Можливо, е- ще буде щось, не, не тільки один посуд, бо на одному посуді е- також скучно. Ну, побачимо, побачимо. А поки що маємо посуд. І будемо з вами переглядати. Будемо переглядати. Хочу вам сказати зразу, хто свіжий е, жіночок заходить на канал, посуд не є новий з магазину, посуд з барахолки. Магазини то так як барахолка, там все люди приносять, все здають, є гідніші речі, є трошки десь пошкоджені, так що як навіть хтось замовляє, то щоб я показую, я стараюсь показувати, ну, все, які є недоліки. От стараюсь показувати, які є недоліки. Е, так, щоб потім мені, ну, ті, що вже знають, то ті вже знають жіночки, що я кажу тільки, тільки так, як воно є, я не стараюсь обдурити. Але е, свіжі люди можуть подумати, що я от кажу одне, а там їм, якщо замовляють, присилаю, а то зовсім друге, може вони розчитували на щось друге. Зразу вам кажу, хто захоче замовити посуд, гарний, але посуд з барахолки. Якось так. То приступимо і будемо з вами переглядати. І так, в першу чергу хочу вам показати, що я маю отакі шикарні білі білесенькі двієчки. Переважно йдуть двієчки, е, з трієчками взагалі трудно. Взагалі трудно. Йдуть двієчки. Двієчки гарнезні, білі, білесенькі, такі як сніжок, дуже гарні. Їх є шість, бо до них ще є такий гарний білий кавник. Більше нічого до цього, е, так як сервізу, немає. Ну, я його не буду продавати сервізом, бо тому що немає кавни, того немає цукорниці, немає молочника. То так показую вам, що такі. Хто захоче сервізом, то я дуже прошу. А так взагалі-то я буду продавати їх поокремо. Е, двієчки отакі гарнезні, бачите? Така йде чашечка з такою ручечкою, шикарна, нічого немає по собі, абсолютно нічого. Біла, білесенька, все в дуже гарному стані, нове, новісіньке, приблизно десь до двохсот мілілітрів. Може бути кавова, може бути е, і на чай.
І отаке йде блюдечко. Блюдечко йде так, як ніби сюди має такий, е, от як вам показати, рельєф. О, який рельєф має з трьох тако боків, не по кругу все, але от тут в трьох місцях. В трьох місцях. І так в трьох місцях йде так фігурно, як рельєф йде, так йде і фігурно е, то блюдечко. Е, ну, гарненькі, мені всі дуже сподобали, вони мені зразу кинулись в очі, бо того, що біле є біле, воно всюди має е, свою красоту. І до всього воно підходить. І скажу вам, що то є клеймо Баварія, Баварія, Германія. Не скажу, яких років, і не скажу, що там далі пише. Хто захоче, ну, то я скину на Viber. Щось краще знати чи більше подивитись, я скину на Viber. Всі вони, всі шість, вони ідеальні. Всі шість цих двійочок, вони ідеальні. І йдуть такі двійочки під тридцять першим номером триста гривень. тридцять перший номер триста гривень такої двієчки. А тут я показую, що який до них йде кавник. Бачите, отакий йде кавник, така красота. З такою добротною ручкою, носик невеликий. Сюди має такий же самий рельєф з одного боку і з другого боку. Бачите, такий, ну, делікатний, делікатний кавник, така, ой, іде кришечка, бачите, отака йде кришечка з тримачем сюди, все, все гарнесеньке, все новеньке, ніде немає ніякого пошкодження абсолютно, все воно в новому стані, ніде нічого немає, ніякого пошкодження. Приблизно він десь йде, може, на, ну, на шістсот, на шістсот мілілітрів той кавник, ну, може, до сімсот, я не заміряла, не заміряла, навіть вам нічого не скажу, але кажу, що речі є нові. Не знаю, яких то років, але речі є нові, отакі двієчки разом з цим кавником. Так само тут є такий же, таке ж саме клеймо, таке ж є саме клеймо. І йде кавник під тридцять другим номером вісімсот гривень. тридцять другий номер вісімсот гривень отакого шикарного кавника. Такий шикарний кавник.
Тут вам показую, що я маю отакий соусник, білий білесенький, білий білесенький соусник і має такий черпачок. Бачите, соусник має, йде з таким черпачком. Такий фарфоровий черпачок. Така порцеляна. Шикарна. Соусник, бачите, нема що на ньому навіть показувати, бо він просто білий, білесенький, новий, новісінький, абсолютно ніде нічого немає, ні грама ніякого пошкодження. Сюди йде е, таке блюдечко під ним фігурне, бачите, йде фігурно, все так зроблено шикарно. І сам соусник йде фігурно. Він приблизно десь йде, ну, десь на п'ятсот мілілітрів. Десь приблизно до п'ятисот мілілітрів. І от такий йде, як я кажу, черпачок. Просто то все не мити. Бачите, то все не мити. Отакий йде черпачок. Така велика зручна ручка, все дуже гарнесенько, все дуже е, добре зроблено. Бачите, отако, отак йде той черпачок. Нема ніде ніякого пошкодження навіть і на ньому. І йде без клейма, клейма немає. Клейма немає, все так гарно зроблено, бачите, все новенько, ніде, по, навіть з другого боку нічого немає пошкодженого. І йде під тридцять восьмим номером такий соусник сімсот гривень. тридцять восьмий номер, сімсот гривень такого соусника. От він і підходить навіть і під ті, бачите, такі самі білесенькі-білесенькі речі. Зараз вам хочу показати, що я маю таке глибоке овальне блюдо. Бачите, отакий, такий салатник чи блюдо. Ну, може бути і салатник, може бути на м'ясо, може бути на, на картоплю, на все, хто що хоче. Чуть-чуть такого, так, ну, не слонової кості, а так як пражене молоко. І сюди має такий рельєф, бачите, має такий рельєф, ніде пошкоджень нема абсолютно ніяких, ні всередині потертості, щоб такі були порізи потертості, що воно старе, абсолютно ніде нічого немає. Все дуже гарнесеньке, все дуже делікатно, все зроблено. То у нас є е, Германія, то у нас є Германія, бачите, о, клеймо йде Германія. Не знаю, яких років. То вже досить, досить певне, що е, стареньке, може, до, може післявоєнне, ну, може довоєнне, не можу сказати. Хто захоче, то я клеймо е, скину на Viber. І скажу вам, скільки має довжини.
Довжини то блюдо має тридцять один з половиною сантиметра і ширини має двадцять з половиною сантиметрів і йде під шістдесят сьомим номером, шістдесят сьомий номер п'ятсот гривень. шістдесят сьомий номер п'ятсот гривень такого блюда. Чи салатник, чи, чи, чи така, ну, хто на що захоче. Ще вам покажу, що я маю дві таких, е, ну, йдуть так як металеві, не знаю, з якого то металу, дві таких тарілки на стіну. От дві таких тарілки, вони, правда, все не чищене, не, не, від, не відчищене, але дві таких тарілки йдуть металеві на стіну. От мають таку, бачите, мають такий, ну, так, ну, як сказати, такого е, принца чи такого хлопця. І тут така йде ще друга така, бачите, така Мадонна. Отаких дві тарілки йде на стіну. Такі гарнезні. Е, з цієї сторони вони фарфорові, ті тарілки, вони йдуть фарфорові, бачите? То з фарфору, а це все йде метал. І йдуть вони на стіну. От йдуть вони на стіну. Отак, зачіпаються вони на стіну. Ніде пошкодження такого немає, ні потертості, ні нічого і не може бути, тому що вони, напевно, що десь висіли на стіні. І хочу вам сказати, що то є е, ручний розпис. То всі, всі е, панство все намальоване вручну. Ви знаєте, отак, намальоване вручну. Це панство. Це все намальоване вручну. Угу. Я ж тепер приглянулась, що то не є ніяке е, не наклеєне, ні нічого, ніяка деколька, то намальоване панство вручну. Угу. Якийсь художник, то добре, той художник все намалював, написав такі картини. Оце вам ще показую цю. Бачите? Ото такий ручний розпис. А я й не, не приглянулася, аж тепер приглянулася, що воно, що воно таке. І скажу, скільки мають такі, такі ці м, тарілки на стіну в діаметрі. Просто це все треба гарнесенько почистити і більше нічого. Е, мають вони тридцять з половиною сантиметра в діаметрі. Два одинакових, тридцять з половиною сантиметра в діаметрі мають. І йдуть е, такі Такі тарілки йдуть під тридцять третім номером п'ятсот гривень одна. тридцять третій номер п'ятсот гривень одна така тарілка на стіну. Отака красота, отака красота. Ще вам хочу показати, що я маю ще такі шикарні тарілки. Отакі шикарні, глибокі тарілки. Бачите, вони не вимиті, також все воно так, як було, так воно і є. Бачите, отакі гарнесенькі, з таким малюнком. З таким малюнком, такі вершники. Вершники десь на природу їдуть, чи, чи з природи, чи де вони там такі будинки. Ну, все дуже гарно зроблено. Бачите? І така йде по е, кантику, по кругу йде кайма, це дубове листя кольорове і жолуді, і йде чуть так, як фігурно. Отак чуть йде, ніби фігурно. Бачите? Я маю таких тарілок п'ять глибоких, всі вони в ідеальному стані, всі вони дуже гарнесенькі, дуже все гарно в них, в них дуже все гарно зроблено. Це просто, просто шарикова ручка написано, треба, треба її е, помити, все треба помити. І е, скажу вам, що то є в нас е, клеймо Англія. Бачите, то є клеймо Англія, тарілки є англійські, вони всі гарнесенькі. І скажу, скільки йде в діаметрі така тарілка. В діаметрі йде двадцять два сантиметри. І йдуть вони, я вам хочу сказати, що так трошечки фігурно. Бачите, ось ще так трошки йдуть вони фігурно. Як йдуть сюди тако рельєф, так вони йдуть фігурно. І йдуть вони під сто сорок третім номером триста гривень одна така тарілка. сто сорок третій номер, триста гривень одної такої тарілки.